19 січня працює медіацентр «Україна Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз говоримо про те, як не стати жертвою отруєння чадним газом та вберегтися від пожеж взимку. З нами сьогодні Анатолій Шкарбута, заступник начальника відділу профілактичної роботи Управління пожежної безпеки Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС України. Та Сергій Гурєв, заступник директора Українського науково-практичного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф МОЗ України. Вітаю вас. Отже, пропоную почати розмову з теми чадного газу. Це дуже небезпечний газ тим, що його не можна побачити, відчути, у нього немає смаку. І, вочевидь, дуже багато людей отруюються ним, дуже багато людей гинуть. Чи володієте ви даними щодо того, скільки людей постраждали за останній час від чадного газу?
Дякую. Так, володіємо, звісно. Ой, на жаль, постраждало 103 людини і 9 загинуло. Це верховина айсбергу, тому що, я думаю, що щонайменше в 100 разів більше, тому що не звертаються до нас з цими питаннями. Чадний газ, як ви справедливо зауважили, це є один з найнебезпечніших газів, саме тому, що він не відчувається людиною. І я прошу всіх звернути увагу, що ті, хто вижили, теж не завжди є вже здоровими людьми. Насамперед, це стосовно ментальних порушень, які пов'язані з гіпоксією головного мозку. Тобто прошу до того звертатися. Мої колеги зараз вам розкажуть, про чому це відбувається. Відбувається це внаслідок того, що чадний газ – це углерод, який впливає, саме визиває або несприймання, скажімо так, кисню, збідненість киснем організму, насамперед нервової тканини, яка знаходиться у головному мозку, спинному мозку і інших. Також у легенях, безумовно. Я ще повернусь до того, що робити, але прошу вас дуже уважно звернути на те, що вам будуть говорити мої колеги з нашої служби надзвичайних ситуацій, які розкажуть вам, що виникає і які повинні бути дії. А стосовно Медичних я до того, з вашого дозволу, ще повернуся. Дякую.
Дякую дуже. Отже, пане Анатолію, все ж таки, як розпізнати витік чадного газу і як зрозуміти, попри те, що там нема, так, як ми сказали, вже там запаху, жодних ознак, і що взагалі робити в такому випадку?
Розпочати хочу з статистики коротенької. Тільки в кінці 2023 року в державі виникло більше 3000 пожеж, на яких загинуло більше 200 осіб, серед них семеро дітей. Також вдалося працівникам ДСНС врятувати більше 179 осіб. Ця статистика говорить про те, що саме з початком опалювального періоду збільшується кількість пожеж і загиблих людей внаслідок отруєння чадним газом. Небезпека чадного газу в тому, що він невідчутний для людини. Тому потрібно першочергово звертати увагу на справність електроприладів, на справність пічного опалення, газових приладів опалення. І це потрібно робити в першу чергу перед опалювальним сезоном. Потрібно провести першочергово огляд таких приладів, всі несправності усунути і в подальшому здійснити безпечну експлуатацію згідно тих інструкцій виробників, які додаються обов'язково до таких приладів. Хочу також зазначити, що в 2023 році ми спостерігаємо насправді в порівнянні з 2022 зменшення кількості пожеж саме в житловому секторі. Це вдалося досягнути саме за рахунок проведення превентивних заходів працівниками ДСНС, іншими органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування. Люди більш обачливіше почали користуватися цими приладами. Найбільше пожеж і загибелі людей від чадного газу ми спостерігаємо в основному при прифронтових регіонах. Це Дніпропетровська, Одеська, Харківська область і, на жаль, Київська. Саме в цих регіонах відбувається найбільше збої критичної інфраструктури, електропостачання, опалення в зв'язку з обстрілами. Тому така тенденція зберігається. Про основні правила, які потрібно дотримуватися, я вже зазначив. Хочу також звернути увагу, що що б не сталося під час війни, ДСНС завжди готова надати допомогу. Окрім того, що ми виїжджаємо на рятування людей і гасіння пожеж, в нас ще працюють пункти незламності. Що б не сталося, не виникла яка критична ситуація, будь ласка, просимо все населення звертатися туди. Працівники ДСНС і добровольці-рятувальники обов'язково нададуть допомогу.
Дякую. А якими є основні причини пожеж і які прилади є найбільш небезпечними?
Основними причинами пожеж, особливо під час опалювального сезону, є порушення вимог безпеки під час експлуатації електрообладнання і електроприладів. Сюди входять і електрообігрівачі, а також порушення вимог безпеки під час користування пічним та іншим обладнанням, устаткуванням. Саме це основні причини, які призводять до виникнення пожеж.
А якими є головні правила поведінки от з такими електроприладами, які є найбільш небезпечними?
Першочергово потрібно купувати сертифіковану продукцію і перевіряти її справність. Це одне з основних правил. В подальшому потрібно обов'язково перед використанням читати інструкцію виробника. В ній зазначені, зокрема, і заходи безпеки, які потрібно дотримуватися під час встановлення цього обладнання і під час використання. По-третє, обов'язково потрібно дотримуватися тих правил пожежної безпеки, які передбачені законодавством. Ні в якому випадку не потрібно перенавантажувати електромережу або ж то перекалювати печі, інші твердопаливні установки. Це в основному призводить до виникнення пожеж. Також не дозволяємо користуватися цими приладами дітям. Бо такі випадки були, коли страждали й діти, навіть їм це цікаво. Цього не потрібно допускати. Ну і, звичайно, при виникненні таких надзвичайних ситуацій необхідно телефонувати 101, і потім ДСНС надасть вам допомогу.
Я знаю, що ви підготували відео, я пропоную подивитися його зараз. Прошу технічну команду запустити.
Стойте! Осторожно, у меня нога! Нога, нога. Идем, идем.
Аккуратно, сейчас выйдем на этаж ниже, обуетесь.
Вот тебе.
Ну что, ну, идет.
Девушка, давайте, вы туда?
Назад, мужчина, назад.
Перву її витягнули. Лучше його. Мы две нашли. Там дыму помити.
Треба її нижче спустити, щоб вона не була в диму.
Курили? Та що, сказали надо, я врачів спитав. Давай. Я кажу, врачів спитав, не сказали надо.
Там под кроватью у нас, ребята. Там я была под кроватью. Кулек черный, там паспорт и деньги.
Все, хорошо, найдемо дома, не Хорошо, все, не переживай.
Там прямо я мальчику сказала. Давайте
спускаться. Все, добре, добре, все.
Чуть-чуть паморочиться. Дивіться, мені треба знати, як вам допомагати, тому що все, що тут було. Нормально.
Это тяжелый?
Если что, на ту сторону, пищить воздухом, на ту сторону, а тут закроют.
Да, девушку уже вывели, все нормально. Да, все правильно. Давай.
Все. Все хорошо, все, все. Давай фонарик спускайся. Что там он есть? Там мы еще не включали, тут стоим, все.
Є можливість там глянути?
Скільки людей було всередині?
Пустіть його.
Я думаю, що можемо зупинити відео. Дякую. Отже, ми побачили, як працюють ДСНСники. Я думаю, що зараз варто проговорити алгоритм дій у випадку, якщо людина бачить ознаки витоку чадного газу або у випадку пожежі. Що треба робити крок за кроком?
Першочергово потрібно таку людину, яка потрапила в біду під дію чадного газу, евакуювати на свіже повітря. Потрібно доставити його назовні. Далі потрібно розстебнути йому одяг, забезпечити повний цикл дихання. В подальшому, якщо є потреба, привести до свідомості і викликати невідкладну швидку допомогу, приступити до надання першої домедичної допомоги.
Дякую. Ну, я думаю, що і до пана Сергія також звернусь з таким самим питанням, якою є домедична допомога і що робити не можна в жодному разі, яких помилок допускають люди, коли намагаються допомогти, а роблять тільки гірше.
Дякую вам, дуже інтересне питання, але, по-перше, я хочу зауважити наступне. Тут було дуже добре показано, як наші шановні ДСНСники допомагають при пожежі, але переважна кількість отруєнь чадним газом проходить без будь-якої пожежі. Це, ну, такі відомі, як гаражі, скажімо, при работающому двигуні автомобіля. Ну, це таке питання, це поодинокі випадки, не поодинокі випадки і дуже поширені.
Це випадки опалення. Зараз в зв'язку з тим, що пожеж справді поменшала, але в зв'язку з тим, що дорожчає газ, підвищується пічне опалення. І, на жаль, не, скажімо так, стан наших печей і димоходів не завжди такий, як треба. Тому угарний газ скоплюється у приміщенні, і ми все відомо, от що недавно була така ціла родина на Чернігівщині, загинула у домі, де просто з пічним опаленням. Тобто, от зараз це найбільш поширено. Тобто, хочу сказати, що не завжди це таке враження, що людина померла. Заходять, кажуть, да, вони ж такі теплі, розовенькі, ми думали, вони спали, ніхто не допомагає. На жаль, хочу сказати, що людина, яка отруїлась чадним газом, саме є така розовенька, тепленька, тобто виглядає живою, але насправді його треба терміново виносити, або навіть якщо така можливість може немає, то не жалкуючи нічого, розбити там вікна, щось інше, впустити свіже повітря. Тут жалкувати не треба. По-друге, хочу сказати про певні симптоми. Не завжди смерть і, на щастя, наступає зразу. Ми можемо сидіти у кімнаті і відчувати певний головний боль, задишку. Якщо це не природньо для людини, це треба задуматись, не є ли це ознакою гіпоксії, тобто нестачі кисня в організмі. Кисенька, да. От його нестача кисню, вона саме викликає такі неприємні симптоми, як слабкість, головний біль, певна одишка, задишка, ну, я знаю, якось такі от неприємні відчуття. І якщо, скажімо, при тому ви знаходитеся там, де працює пічне опалення, то треба про цим задуматися, можна вийти на повітря, відчинити двері, окна, якось там пустити, це перше. І не треба чекати, коли ви втратите свідомість. Наступне вже буде втрачення свідомості, то вже буде запізно. По-друге, що треба робити? Ну, перше, впустити, винести на свіже повітря або впустити свіже повітря до приміщення. По-друге, якщо залишилося, так сказати, якась там, ну, певна затримка дихання або серце, треба зробити певний реанімаційний захист у порядку до медичної допомоги. Хочу сказати, що Міністерство охорони здоров'я через наш центр дуже зараз приділяє велику увагу навчанню до медичної допомоги широких верств населення. Тому що ви, як ви розумієте, в 95-97% першу допомогу надають саме ті, хто знаходиться рядом. І як ви поруч, то ви розумієте, що це не обов'язково лікарі. Ну, скажімо, всі рятувальники відповідно діючих нормативних актів, зокрема постанови 115 Кабінету, 1115, Повинні пройти і вони проходять домедичну допомогу, отримують відповідні сертифікати. Я знаю, що завдяки департаменту запобігання Державної служби з питань надзвичайної ситуації ні один рятувальник або співробітник аварійно-рятувальної служби не пройде атестацію, якщо він не має, так, медичного сертифікату з домедичної допомоги. Це дуже важливо. Як ви розумієте, поки що, відповідно діючому закону, в самому СІЗІ, в самому вогнищі надзвичайної ситуації пожежі працюють рятувальники, тобто пожежники. Поки що медики не працюють, це вирішується питання. Далі у нас що треба зробити? Винести, зробити це, ну, безумовно, викликати через 101, або, на щастя, у нас вже починає працювати 112, через 112 приїдуть всі, хто необхідно. І ну, ні в якому разі не треба вводити ніяких ліків там і так далі. Реанімаційні методи і винести на повітря. Ну, якщо і далі вже буде залежно від того, які у нас будуть і прибудуть. Ну, у нас зараз доїзд дуже швидкий, тобто я сподіваюся, що поки винесуть, поки те вже будуть медики і зроблять. Ну, ще раз хочу наполягти на наступному. Не чекайте, коли ви втратите свідомість. При розборці постраждалих, та у мене трохи був головний біль, мене трохи ж голова боліла, ну, я так не подумав, здихалась, то я лігла поспати. Ну, лігла поспати. Ну, на щастя, витащили. Тобто я прошу, ну і таке саме, якщо у вас є печне опалення, все ж перед сном провітрювайте приміщення. Це хоч і невеликий профілактичний захід, але він теж має позитивне враження. Дякую.
Дякую вам. Можливо, є запитання у журналістів?
Добрий день, Ангеліна Страшкулич, Укрінформ. Перше запитання до пана Анатолія. Наскільки ефективні датчики чадного газу, як широко вони поширені в Україні, як активно їх використовують люди? І одразу запитання до пана Сергія. Чи можете ви назвати, скільки осіб торік звернулись за допомогою до лікарень з травмами, отриманими на пожежах? Дякую.
Дякую за запитання. Дійсно, датчики чадного газу відіграють досить важливу роль у попередженні, запобіганні отруєнь чадним газом. В країнах Європи ці датчики є обов'язковими. На території нашої держави тільки розглядається питання про обов'язкове встановлення таких датчиків. Але ми популяризуємо цю опцію, і люди самі купують такі датчики, встановлюють, вони досить ефективні якраз для тих приміщень, будівель, в яких є опалювальні прилади пічного опалення, а також газового. Та ми дійсно рекомендуємо населенню і пропонуємо такі датчики купувати самостійно і встановлювати.
Дякую за дуже інтересне запитання. Офіційної статистики саме від пожеж не ведеться, це не передбачено. А то, що я вам скажу, це не офіційно, це наукові дані, які проводить наш центр, теж десь біля 10 тисяч осіб без бойових дій, як стосується тільки мирного життя, отримують будь-які пошкодження різного ступеня, опіки там, може якісь забії, іноді переломи або і те і інше, під час будь-яких термічних дій. Розумієте? Хочу сказати, що крім пожеж, у нас існує і обмороження теж. На жаль, це так, особливо зараз. Ну, тобто біля 10 тисяч плюс-мінус. Ну, це наукові дані, це не офіційне, але ми ведемо наукову розробку, тобто, знаємо. Може і більше, тому, як ви знаєте, при незначних, скажімо, опіках не звертаються геть. Дякую.
Дякую вам, дякую нашим гостям. Я нагадаю, що ми говорили про те, як не стати жертвою отруєння чадним газом та вберегтися від пожеж взимку. Я думаю, що варто закликати всіх українців бути обачними і не створювати додаткової роботи ДСНСникам, які зараз через нашого східного ворога і так переживають величезне навантаження. Дякую вам. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжить свою роботу в понеділок. Ми вже працюємо над анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.